Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних помешкання майно, за всіх тих, які перебувають в зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай і помилуй.
Дух Святий силою і благодаттю зійде на воду для того, щоб через неї торкнути кожного з нас. Щоб ця подія, про яку ми читаємо і чуємо сьогодні у Євангелії, відкрилася для нас, а кожний з нас став її учасником. Ось чому ми сьогодні, віруючі люди, вийдемо на український Йордан, на наш древній Славутич Дніпро, який пронизує усю нашу землю, і будемо благати у Господа, щоби зіслав Духа Свого Святого, освятив води, а разом з ними очистив нас, відродив з води і Духа і наново відкрив нам, що ми є синами і доньками Всевишнього.